Сьогодні стало відомо, що Зе Ес У знищили одночасно три літаки Су тридцять чотири, повітряно, прости господи, космічних сил Росії. Міноборони окупантів, як завжди, одразу все заперечувало. Але в мережі вже почали з'являтися фото та публікації з телеграм-каналів російських зет-патріотів та воєнкорів. Ось що пише один з них. Далі пряма мова. Сьогодні чорний день для наших ве ка ес. Миттєво ми втратили відразу три Су тридцять чотири на Херсонському напрямку. Велике привіт тим, хто радів, що ми бомбимо позиції Зе Ес У на лівому березі в районі Кринок. Ми одразу попереджали, що це дуже небезпечна операція, але наші сигнали залишилися поза увагою. І лишалося лише питання часу, коли трапиться трагедія, схожа на сьогоднішню. Після відомого інциденту біля острова Зміїний, тоді багато наших пілотів пішли у відмову, але під пресингом командування все ж таки вдалося їх переламати. Кінець цитати. Ну тут можна додати лише одне.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.